Охтирка, вона вже по новинах кажуть, вона оточена, не оточена, у нас з'являється машина, яка їде тут. І ти запаковуєш машину, там, умовно кажучи, якийсь Дніпро, станеш в сторону і кажеш, ми в Охтирку, бо вона завтра буде закрита. Чернігів, ми купляли там лодки, щоб переправляти через, коли він був оточений вже майже, міст був зруйнований і не було можливості переправляти. І ми купляли лодки, щоб доставляти. Чи окуповані території, волонтери, різні священники, вони по різних дорогах їздили, давали сигарети на блокпостах, щоб пропускали, оскільки це справді було дуже, дуже важливо поставляти й туди людям, поки вони не виїхали остаточно.
Чи не було страху туди їхати?
Був дуже великий страх і хвилювання за людей, яких ти відправляєш, оскільки